Радіо 1. І сьогодні, 25 лютого, будемо багато сьогодні спілкуватися про постать Лесі Українки, нашої видатної землячки, письменниці, поетеси і взагалі громадської діячки, та й взагалі саме визначення Леся Українка, яка взяла псевдонім собі саме Українка, на той час це вже теж багато що значило, і про це ми теж поговоримо з нашими гостями. Зараз я вам їх представлю. Сьогодні до нашої студії завітали Дмитро Себій, старійшина фермерів Волині. Вітання, пане Дмитре, слава Україні!
Слава, героям слава!
І Микола Собуцький, фермер, керівник фермерського господарства «Собуцький МТ». Пане Миколо, вітаємо вас. Слава Україні! І отже, пане Дмитре, давайте розпочнемо з вас стосовно вашого ставлення до Лесі Українки. Коли ви вперше, можливо, дізналися про її творчість, як вона вплинула на ваш розвиток вашої особистості, і що, на вашу думку, українці мають вивчити чи взяти до уваги саме з її творів, з її роботи, з її творчості?
Лесі Українки народилася у інтелігентній аристократичній сім'ї. Мати Лесі Українки була Олена Пчілка. Це дуже прекрасний псевдонім, тому що у все пожираючому світі, щоб вижити і жити, одне другого пожирає. Тільки одна пчілка для того, щоб вижити, не пожирає нікого, а й запліднює нове життя. Робить шлюб у квітці, з'єднує чоловіче сім'я із жіночим, робить велику Божу роботу для життя вічного. Із оцього джерела і народилося світло, яке сповідувало світло Прометея, щоб не тільки брати, а й щоб людям давати, Леся Українка. Це неперевершена, геніальна українська патріотка, яка бажала українському народові тільки добра, і щоб він не був ніколи рабом, щоб його не впутували в рабство, тому що рабство є рабство, нема рабства не солодкого, не легкого. Людина є дитина Божа.
Це скалка сонця. І коли людина є дитина Божа, вона може в собі відкрити Бога. Бо наш перший розум Сковорода нам чітко відкрив таку істину, що Бог присутній не тільки в всесвіті, а й Бог є у кожній людині, вільній людині. Але жити треба не боятися, бо коли будете боятися смерті тілесної, то щохвилини будете терпіти смерть духовну. Віруймо, що Бог у кожнім з нас, у кожному у нашому тілі, це не речовинне у речовиннім, вічне у тліннім, Бог у кожному з нас цілий. У нашому тілі, але не тіло Богом, а не Бог тілом. І коли ми це відкриємо, тоді ми зрозуміємо, що в нас була каста волхвів, для яких було відкрите небо. Це такі, як князь Володимир, «Іду на ви, мертві сраму не їбуть», Григорій Сковорода, «Світ ловив мене, не спіймав». Скільки темрява не ловила в українське світло, вона його не спіймала і не спіймає, тому що світло не ловиться і не розпинається. І якщо зараз деякі твердять, що апостола світла розіп'яли, то вони дуже глибоко помиляються, бо сам апостол світла сказав, чого шукаєш живого серед мертвих. І його прицвяхували не на знаку сонця Христі, а й прицвяхували до тавра, а потім ніби не було де прибити табличку, яку написав Понтій Пілат, що цар Іудейський, так появився верхній промінь, і темрява почала доказувати, що ми апостола світла розіп'яли не на чому-небудь, а й на знаку сонця, на світлові.
Але повернімося до творчості Лесі Українки, пане Дмитре.
А він розіп'ятий на таврі. Тавро – це знаряддя смерти, а хрест – це є знак сонця і знак, коли чоловік уходить у жінку і починає нове життя. Це дерево зачаття нового життя. Це протиположності. І Леся Українка це прекрасно зрозуміла і у своїй В лісовій пісні вивела, що вся наша біда криється в тому, що ми себе не знаємо. Лукаш, Мавка до Лукаша: я тебе люблю за те найбільше, що ти сам у собі не розумієш. Але душа твоя говорить про те виразно і щиро голосом твоєї сопілки. І цим голосом сопілки Лукаш вирвав мавку із склепу темряви, марища, і дав їй людську душу, і дав їй муку кохання. І сам сказав: я ще зроду не кохався, а не знав, що любощі такі солодкі. Там ми маємо дядька Лева, там ми маємо всю волинську мудрість, де є природа не німа, де дерева між собою говорять, де дядько Лев заклявся, що не дасть зрубати дуба із користі. І коли дядька Лева не стало, з користі дядька дуба зрубали, і тая користь привела до нас злидні, злидні всілися на поріг хати і заглядають нашу хату, як би все пожерти. То ми мусимо знову вернутися у велику гармонію, у велику мудрість українську, велику мудрість Волині, вернутися і себе прочитати, себе зрозуміти. Як казав Олег Ольжич, захочеш і будеш затям, лежить у людині невідгадана сила. Це та сила, як спілкуватися з небом. Тарас Шевченко, і сам не знаю, чого мені так приязно молилось, Боже небо, і село, і ягня, здається, веселилось, і сонце гріло не пекло. Іван Франко, ми повинні собі нагадати своє громадство, і чим ми скоріше нагадаємо, і зрозуміємо себе, і прочитаємо, ощадимо море сліз, і вийдемо з неволі. Шукай добра, краси шукай, вони є все, вони є всюди. І не йди за ними в чужий край, а й сперш знайди їх в свої груди. Ми мусимо себе прочитати, зрозуміти, і коли ми себе зрозуміємо, тоді ми осягнемо свою силу, свою красу і поміняємо, нас не будуть вести, а й ми будемо йти і дійдемо до того, що влимося у світову ріку націй, а ріка темряви, яка повинна, хоче нас поглинути, пропаде, щезне, а не ми пропадемо і щезнемо. Так мусить бути і мусить бути верх світла, а не темряви.
Пане Миколо, а що для вас означає Леся Українка? Чи є у вас, можливо, якісь її улюблені твори? Чим ви надихаєтесь?
Леся Українка і лісова пісня – це не просто класика. Як на мене, це основа, фундамент постання українця як людини, як громадянина. Це основа. Тому що саме там закладені принципи взаємодії з природою, взаєморозуміння з природою, взаємотворчості разом з природою. Ну, це, як на мене, те, що і побудує нас як громадян і нашу державу. Тому, хоча не обмежуюсь, чи не обмежувався тільки творами і цим наведеним твором, а інші почитував, але в контексті. Як батько, значить, постарався зрозуміти Лесю Українку, постараючись пізнати якісь загальнолюдські речі, то я трошки робив це, але з практичної точки зору. Ну, 90-ті роки так доля розпорядилася, що я мав реформувати господарство. Господарство, яке очолював, ну, колишній колгосп на той час, вже не Лесі Українки, а він мав іншу назву, але навпроти контори Леся Українка стояла, стоїть і надихає. І, значить, що я зробив? Я трошки пізнав час, коли жила і творила Леся Українка. І хочу сказати, що вона на той час була на передовій ідей, передовій прогресу. Що на той час вона була світочем вже не тільки для України, не тільки. І ну, я поцікавився, а які ж основні ідеї на той час середовище, чим жило і в якому, так якби, постала Леся Українка і творила. Ну і хочу сказати, що це так ідеї гуманізму, що це вже не ідеї буржуазних революцій в Європі, а вже були їхні плоди, були плоди. Але все-таки я поцікавився, а які заложені основні принципи були в тих рухах, в тих течіях, до яких фактично долучилась Леся Українка. І ну, мені проявилось те, що можливо, вже й запізно ми це пізнали, але маємо пізнати. Це природні права людини, це природнє буття людини і це співбуття з природою, три речі. І Ну, бо ми ж сьогодні ж аналізуємо, що Європа, і не тільки Європа, мають громадянське суспільство, мають правові держави, і ми до цього стремимося, і ми до цього. Так от я хочу і собі зробив висновок, і саме з творів інших Лесі Українки, що вона на той час вже ці речі нам заклала і нам запропонувала. Пізнавайте і будуйте себе, і будуйте державу, але державу в поєднанні з природою, в розумінні з природою і з людиною. І, значить, надихнувшись цим, я зрозумів, що я дійсно це маю зробити. Я маю повернути людям природнє право на власність. Ось це було моє реформування конкретного господарства, але з конкретною ціллю повернути людям власність і повернути їм під ногами землю, дати платформу, щоб відбутись людиною, громадянином. Але на принципах, які заклала Леся Українка. Я це зробив, в конкретному господарстві народив, ну якщо в цифрах, 14 фермерських господарств, 100 одноосібників. Ну і так склалося, що на той час працював у нас тут канадійський проект, і вони мене запросили, значить, подивитись в Канаді, як на практиці живуть, господарять сімейні господарки, в тому числі українці. Ну і в одній з провінцій, де природа не дуже, як кажуть, ну, принаймні суворіша, ніж в нас. Ну і я в делегації пізнаю, і уявіть собі, і зустрічаю Лесю Українку. І я себе ущипнув, чи це мариться, чи це що. Та Леся Українка. І той же пам'ятник, який стояв в нас, <laughs> ну, він біля школи, але навпроти ота контора, де я розробляв чи народжував свою візію бачення і людини, і її господарки, і держави, іншої держави, ніж тої, яку ми мали на той час. Та той пам'ятник, але знаючи автора, я досліджую той самий автор. Ну, уявіть собі, де Україна, де далека Канада, і потрібно, щоб, ну, я вважаю, що це непросте співпадіння. І як була ситуація? Реально українці Канади замовили пам'ятник, виготовили скульптуру і на основі неї вилили бронзову, бронзову передали в Канаду, поставили, а скульптуру передали в село, в якому господарство носило назву Лесі Українки. Ось так на іншому континенті я зустрів, але, певно, це було і підтвердження для мене. На правильному шляху Леся Українка правильно тобі підказала, Леся тебе веде, і навіть вона тут з тобою. <laughs> Це по Лесі Українки. Ну, тобто, Яким чином те, що вичитав, те, що пізнав, я реалізовував в житті. Десь ось такий приклад, хай вибачають глядачі, що, можливо, я трошки розлого, але для мене це дійсно не просто світоч, не просто орієнтир, а який мені допоміг і мені відбутись, і середовище народити, ну і середовище важливе для становлення громадянського суспільства, держави Україна, модерної держави Україна, європейської держави Україна.
Так, дуже цікава історія. Пане Дмитре, на вашу думку, чи все-таки українці зрозуміли роль і постать Лесі Українки в відродженні нашої нації?
Кожна нація повинна мати свій духовний хребет. Коли нема духовного хребта, нація безхребетна. Тоді, як казав Шевченко, кирпо гнучкошиєнки. Кирпа є велика, і шия є, але та шия гнучка і гнеться перед всякими зайдами. Всяка зайда, яка не приходить на Україну, починали з українського села. Тому що в українському селі криється джерело українських звичаїв, традицій, український дух. І поки ми не відродимо українське село, не відродимо, бо ми тут часто зустрічаємося, і є відгуки на наші передачі, говорять, що там ті діди говорять, це якесь 18 століття, бо тепер вони вже в 21 столітті дійшли до розуміння, що можна тільки жнивувати, можна не орати і не сіяти, тільки жнивувати. І тому Ліна Костенко сказала: я мовчу, мій рідний народе, позволь мені мовчать, бо сієш, сієш, а воно ж не роде, тільки змії кубляться і сичать. Оце всі змії, які хочуть жнивувати, нам ще хочуть зараз пришити таку хворобу, як лінивство, що можна жити на тій землі. Де селяни з Волині поїхали в Польщу. А чого в Польщу? Збирати полуниці і малину. А що українська земля не робить полуниці і малини? Політику треба розвернути на Україні на 180 градусів. Не як робити латифундистів, які скористалися моментом, що неволя знищила гідність людську, і люди не могли досягнути до того розуміння, що це все добро навколо них, це їхнє добро. І зайди схопили. До прикладу, чий був Борислав? Український. Там було скільки нафти, що билося з керниць усіх.
Почали нафту добувати. Борислав займав друге місце по добуванню нафти у світі. Що з того мали українці? Копійки, каліцтва, смерти, копали тії штольні, де аж жиди купалися у золоті, гольдкрамери купалися у золоті. У Дашаві був газ. Прийшли московити, зробили бурову, бурова зірвалася, викресло іскру, газ загорівся. І скільки було викликано теплової енергії, що в січні місяці в радіусі 30 кілометрів навколо Дашави розцвіли сади. А тепер московити кажуть, ми вам кранік перекроємо. А тоді Дашава Мінськ, Дашава Ленінград, Дашава Москва. Отак, коли у Карпати були покриті лісами, приходить якийсь зайда, дивиться з пташиного лету, там такі були колоди, що в одній колоді по 13 кубиків. Розбив це на квадрати, посередині того квадрата багатства, привіз тартака, поставив. Це великий такий деревопереробний завод. Що мали з того бойки? Чиї були гори? Бойків. Чиї ліси? Бойків. Що мали бойки? Були фірманами, і той ліс задаремно рубали, даремно возили, а хто-то наживався. А потім той ліс вирубали, вирубали, він тартака засікирував на велику сікерацію, щоб не перевозити в друге місце, підпалив, взяв сікерацію, поїхав в друге місце. Так робиться із нацією, яка сама не йде, а її ведуть. І досить, щоб нас вели. І Леся Українка нас і вчила того, що нас не повинні вести, а ми повинні самі йти. І на гору круту ту роботу повинні робити не на глиняній горі, не на каміні, а на крем'яній, на гору круту крем'яною я буду камінь важкий підіймати. І підіймаючи вагу ту тяжкую, я буду пісню веселу співати. І тільки з тої гори крем'яної ми можемо проректи, як прорекла Леся Українка через Мавку. Ні, я вся не вмру, я буду вічно жити. Коли її Марище хотіло забрати до свого склепу темряви, я буду вічно жити, бо я в серці маю те, що ніколи не вмирає. І тую роботу мають робити не викастровані всякі покидьки, а й мають і вилупки, а й мають робити українці, які повні духом, таких як Леся Українка, як Іван Франко, як Василь Стус. Ми повинні пройти той етап, як казав Василь Стус, де раби зростають до синів своєї України матері. Тому що раби ніколи, ніколи в життю нічого не домоглися і не доможуться. І це мають зробити бики, а не воли. Гей, бики, чого ви стали?
Чи поле страшно заросло, чи лемеша іржа поїла, чи затопило через це Степан Руданський. Повинні повернути свою історію, отую камінною плиту, що фігурує у його вірші «Могила», з лівого боку словами ізрита стояла камінна плита, чи прошлого пам'ять, чи словами, чи прошлого пам'ять, чи того, що буде ще писано в ній, не відають люди. Зійдітеся, люди, край дороги станьте. Стисніть своє серце, на могилу гляньте, тобто на Україну. Могилу, могилу, ти пишна могилу, де поділись чари, краса куди сплила. Коса із бендами лежить край дороги, покошене військо доломлюють ноги. Пройшли тяжкі плуги через твоє тіло, і пишне твоє тіло, як вуголь чорніло. Тільки лиш камінь край нього біліє. У нас тую плиту нашої історії украли, а нам підсунули чужинецький камінь, но вже письмо друге на тому каменю рябіє. Пройшли тяжкі плуги, задряпало рало, но в рани насіння нерідне запало. Вже чужинецькі плуги на українській землі не клали скибу життя, а й рани запало насіння, коріння пускає. І силу чужую без жалю співає. Почалася кабала, і почався Духобиль Чорнобиль. Через місяців кілька край тої могили з Чорнобилем разом коноплі вродили. Скільки ми коноплі не сіяли, тисячі років, но ніколи ми не бігали голі і не збирали пилок. Ми її використовували на волокно, ткати полотно для сорочки, а не пилок збирали. Могило, могило, ти пишна могило, де була калина, там нап'ята буда, наверху могили Чорнобиля груда, і димить Чорнобиль, за ким запалає, і вічною пам'ять Божий птах співає. Степан Руданський, 1857 рік.
Та чудова пам'ять в пана старости, але ще хотів вас запитати про пропозиції от наших народних обранців, які пропонують 25 лютого, в день народження Лесі Українки, заснувати нове свято замість 8 березня, День української жінки. Як ви ставитеся до такої ідеї?
Ну, в нас є це свято космополітів. І воно засновано під певне плем'я, під певних осіб, 8 березня. Хто тим цікавиться, то я знаю, я не буду розшифровувати, щоб не робити якісь тут дискусії і так далі. Є День матері, це, напевно, в червні місяці.
Ні, друга неділя травня.
Травня, друга неділя травня, так.
Так, є День матері. Мати нічого в світі кращого немає, як тая мати молодая своїм дитятечком малим. На Україні мати дуже високо цінувалася. Колись у старовину не хлопці сватали дівчат, а дівчата сватали хлопців. Це щось б значило.
Хлопці то таке, сім'я і міг втекти, а вона в своєму лоні виношує життя. Вона на дуже багато порядків стоїть вище від чоловіка. І тому в нас були амазонки. Це дуже багато про що говорить. І повинні не ми твою роботу говорити. При кожній районній раді, районній держадміністрації обласній сидять люди, які завідують культуру і беруть, напевно, не менше 30 тисяч гривень зарплати. І нічого не роблять. Ми, Духовна рада, і своїх пенсій і нещасних тих прибутків зробили пожертву, відродили Франкову керницю в Карпатах, село Вовче, на Прикарпатті, де Франко збирав бойків і вчив, що коли будете триматися купи, стояти всі за одного, а один за всіх, ніяка сила вас не здолає. І потім відродили дві краївки, потім із Карпат зробили у Карпатах Духовну раду і об'єдналися, з Карпат перенеслися на Любомирщину і поставили два пам'ятні знаки у село Вержгів, хутір Єжівка. І б нами не поцікавилися не голова обласної ради, не голова обласної держадміністрації, не обласних і районних держадміністрацій, не владики, не Матей, не Михаїл не поцікавилися, не голова братства УПА. Що то є за люди, якась духовна рада, які розмулюють національні джерела пам'яті? А ми досить стисло написали на Франковій керниці. Франкова керниця мудрості кличе вас. Ідіть до мене, я розмулена і чиста. Пийте мою живу воду, і ви від неї запишаєтеся у красоті, свободі і здоров'ю. Віруйте і збудеться, віра гори верне, де кожне слово несе велике навантаження, бо якби ти знав, Іван Франко, як много важить слово. І ми це розуміємо вагу слова і зробили кожне слово несе велике навантаження.
То все-таки Леся Українка вам допомагає в розмулюванні?
Дуже багато. Леся Українка – це неперевершене. Це її лісова пісня, це неперевершене, це її твори в катакомбах, Йоганна Жінка Хустова, де вона у краю неволі і рабства, де вона доводить, що зло не реформується. І коли пробувати реформувати, то нічого з того не вийде, тому що багно є багно. І це нам розшифрував Іван Франко. Багно гнилоє на сході Європи, покрите цвіллю, зеленю густою, розсадниця недумства і застою. Росія, де ти лиш поставиш стопи, повзе облуда, здирство плач народу, цвіте бездушність, наче та плісень з муру.
І почалася брехня, ти тиснеш і кричиш, даю свободу, дереш шкуру і мовиш двигай культуру. Як не січеш, не б'єш, Сибір не шлеш, мов той опир із серця соки сеш. Багно твоє серце і душу дусить, лиш гадість лиш живе міцніє в тобі свобідний дух, або тікати мусить, або живцем вмирає в твоїм гробі. І хто вдався злапати на тиї за полапки різні хитрощі того багна гнилого, попадає у тюрму народів, тюрму народів обручем сталевим, ти міцно ісціпила їх живі сустави і держиш не для пожитку, не для слави, лиш для жиру клевретам мерзенним. Отак пастух попута коні в полі, через ногу здає триноги вільні, але йти і бігти вони не зусильні, то ржуть, гризуться спільники неволі. Отак і ти попутала народи, давши їм зверхні вигляди свободи, вони всі дружно рвуться з того круга, в різні боки шарпають друг друга. Оцей колод – джерело твоєї сили. Ото Леся Українка, Іван Франко це все розгадали, і ми повинні знати своїх пророків, слухати і не читати, і розуміти, і прочитати себе, зрозуміти свою душу, яка вона красива, яка вона багата. Її краси, сили, мужності немає ні кінця, ні краю.
Абсолютно з вами згоден. Що ж, дякуємо вам, пане Дмитре, дякуємо, пане Миколо, за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Нагадаю, сьогодні 152-га річниця від дня народження Лесі Українки, нашої землячки, геніальної письменниці, поетеси, громадської діячки. Ну і ось таким чином, завдяки пану Дмитру Себію, ми вшанували пам'ять нашої Лесі Українки.
Дякуємо вам всім. Спілкуйтеся з нами, не називайте нас дідами 18 століття. Як можемо, так розуміємо, безкорисні, чим багаті, тим ділимося. Бідний не може поділитися, ми багаті, тому й ділимося.
Дякуємо вам. Отож, Дмитро Себій, старійшина фермерів Волині, Микола Собуцький, фермер, керівник фермерського господарства Собуцький МТ, був з нами в ефірі, були з нами сьогодні.